Це міський голова мені не дає вийти в туалет, дивіться. Став мені плечима. Ну пустіть мене. Ну дивіться, ну як я маю? Та пустіть мене в туалет, ну що ви? Ну що це таке? Ну що це таке має бути? Ну дивіться. Знімайте, знімайте. Ну то пустіть мене. Ну дивіться, не випускають, бачите? Ну, побачите? А тепер я пишу. А тепер я пишу в прокуратуру заяву. Мене не випускали. Давайте мені листок, я пишу заяву. Кінець кінців. Ганьба такій партії, такому меру.
У таких умовах доводилось працювати Тернопільській міській виборній комісії у неділю 7 листопада. Члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заблокували вихід членам ТВК, допоки вони не оголосять результати по всіх виборних дільницях. Члени міськвиборчкому, у свою чергу, припинили підрахунок голосів.
Хіба це можна? Ми припинили, зробили перерву. Як, що будемо зараз працювати? Як працювати ми можемо тут зараз? Згідно закону повинно бути два представники від партії, члени дільничої комісії і комісія міська виборча комісія. Все. А що це робити? Якщо сам Надал не може порядку навести, то що можна тоді говорити, що буде творитися в міській раді при такій команді?
Приводом до такої ситуації стало те, що результати підрахунку голосів на ТВК відрізняються від тих, які подали дільничні виборні комісії. В результаті на одній з дільниць кандидат у депутати від «Свободи» може втратити перемогу.
Сьогодні відбувся перерахунок по одній з дільниць. І в результаті перерахунку було виявлено 15 бюлетенів з подвійними позначками. Ми звернулися у прокуратуру, зараз працюють представники прокуратури, розслідують цей випадок.
Натомість переможець виборів на посаду міського голови Тернополя від «Свободи» Сергій Надал взагалі заявив про те, що будь-які оголошені міськвиборчкомом результати голосування стануть незаконними.
Термін дії виборчого законодавства закінчився 5 листопада. Всі дії, які відбуваються зараз, все це йде за межами виборчого законодавства.
Це можливо працювати так?
Я хочу нагадати всім вам про кримінальну відповідальність і про все решта. Тому звертаюся до вас просто як до нормальних людей, свідомих людей.
Це можливо працювати в такому?
Прошу?
Так можливо працювати.
Ви мали закінчити свою роботу 5 листопада.
Ну ви бачили, які сроки працювали, в яких умовах працювали?
Не бачив. Закон є один для всіх. 5 листопада ви повинні оголосити результати виборів. Чому вони не оголошені? Скажіть. Тому що ви, от вас тут ті, що зібралися, ви затримуєте, ви не оголошуєте волевиявлення тернополян. 200 тисяч зробили свій вибір, ви не хочете оголосити.
Хто це? Ви?
Закон для всіх, для ваших хлопців теж є закон.
Після того, як представники прокуратури завершили слідчі дії, членів міськвиборчкому свободівці відпустили додому. Самі ж представники цієї політичної сили залишились на нічне чергування під стінами ТВК, озброївшись фотоапаратами та відеокамерами.